В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Алло, ми вас слухаємо». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Щотиждень має кілька подій, які варто відзначити особливо. Сьогодні увечері, наприклад, розпочинається перший фортепіанний конкурс імені Шостаковича. У Дніпропетровській консерваторії відкриття концерт. Два десятки учасників конкурсу звідусіль подарують дніпропетровській публіці свою виконавську майстерність, свій погляд на творчість Дмитра Шостаковича в контексті сучасної доби. А наприкінці тижня очікуємо теж на подію, про яку мали змогу розповісти ще півроку тому. Тоді розпочалася ретельна підготовка до неї. Йдеться теж про погляд, зафіксовані фотокамерами події, обличчя, врешті сам наш час. Музика трансформує звуки, фотознімки, буття, яке теж складається із різноденних мелодій, сонячних та гірких, емоційних та мовчазних. І кожен на самоті із цими звуковими та візуальними мелодіями може вести власний діалог про сутність діянь та переживань людей. Інтерв'ю, яке ми пропонуємо вашій увазі, теж діалог, який ведемо із президентом благодійного фонду Всеукраїнської газети «День» Миколою Гриценком про погляди напередодні події відкриття фотовиставки газети «День». Запис розмови по телефону. Микола Семеновичу, цьогоріч минає 20 років відтоді, як побачив світ перший номер видання. І, звичайно, протягом цього часу найголовніше завдання дня – це йти до свого читача і формувати його світогляд як людини української. Отож, прийміть вітання і з чим приїдете до Дніпропетровська?
Ну, я, по-перше, щиро дякую Дніпропетровському обласному радіо, вам, пані Валентино, зокрема, що ви відчуваєте, наскільки важливо для України саме духовна міць, духовна сила наших людей, а духовна сила, вона передусім в знанні. Знанні нашої історії, знанні нас самих, врешті це дає нам сил і впевненості в нашій боротьбі. Фотовиставка газети «День», як, власне, і всі проекти газети, вони спрямовані саме на ось таке духовне, моральне зростання українця, його свідомості, його впевненості і його сили. Ми з нашими фотовиставками, які вже 17 років поспіль відбуваються в Україні, вирішили цьогоріч приїхати саме на схід і південь України. Після Києва виставка, яка відбулася у нас минулого року в жовтні місяці, ми нашу фотовиставку кращих робіт фотоконкурсу газети «День» 17-го міжнародного конкурсу ми повезли після Києва до Миколаєва, потім з Миколаєва до Харкова і зараз відкриття міжнародної фотовиставки газети «День» у Дніпропетровську. Це буде 19 лютого о 17 годині в галереї «Арт Світ», вулиця Січових Стрільців, 4.
Микола Семеновичу, кожна виставка щороку має, так би мовити, кредо. І кредо цієї виставки, чим воно наповнене?
В першу чергу, як і кожна фотовиставка наша, вона має назву «День» і цифру поточного року. Отож, наша нинішня фотовиставка – це «День 2015», тобто це зріз життя України за минулий рік. Ось якою була наша Україна минулого року, якою було її життя, от такою є і наша виставка. Це і, на жаль, трагічні події, пов'язані із війною на сході України, це і життя переселенців, це і життя наших воїнів, які були на передовій, це і мирні моменти життя, це і життя наших діток, і людей похилого віку. Словом, такий фотолітопис життя за минулий рік. Я хотів би сказати ще, можливо, буде цікаво, що за 17 років проведення фотовиставок ми їх зробили 113 в різних регіонах України. Відвідавши 31 місто, дуже багато фотографій нагороджені різними преміями, оскільки в нас демократична виставка і кожен бажаючий, до речі, навіть ті, хто захочуть в Дніпропетровську з бажаючих, можливо, представників якихось організацій, чи органів влади, чи бізнесу, нагородити якусь окрему фотографію, яка їм сподобається, будь ласка, ви це можете зробити в свій спосіб. Ми підтримуємо фотохудожників, ми вважаємо, що фотомистецтво – це є одним із великих і дієвих таких засобів виховання людей. Наша виставка, вона відбирає фотографію, де у фотографії є більше, ніж фотографія, тобто є смисли.
Цих смислів у діяльності газети «День» чималенько набралося за 20 років від часу зяви цього видання. І оце інтелектуальне дерево, воно весь час розвивається, як дерево великого українського роду. Проекти газети «День» спрямовані саме на життя людини, не тільки всього суспільства. І, скажімо, видавнича діяльність газети «День», книжки, які представлені вже тепер на різних форумах книжкових, зокрема на Львівському, вони стають справді подією в мистецькому, культурологічному житті всієї України і не лише. І от нині теж ті книги, які були минулоріч на Львівському форумі, зокрема «Повернення у Царгород», є тим виданням, яке мусить бути в кожній, напевне, українській бібліотеці. Микола Семеновичу, скажіть, будь ласка, чи матимуть змоги відвідувачі виставки придбати ці книги газети «День» і поспілкуватися із тими, хто нині працює в цьому виданні?
Безумовно, я вам щиро дякую за це запитання. Ми, власне, коли приїжджаємо в різні міста України, ми наш приїзд називаємо таким чином. Це дні газети «День» в тому чи іншому місті. Це будуть дні газети «День» у Дніпропетровську, і вони, власне, мають не лише фотовиставку, а і, як ви сказали дуже правильно, це і презентацію нових серій газети «День» книг. І, зокрема, це і повернення в Царгород, це і тритомник про сучасну історію, тобто це «Котел або справа без терміну давності», про справу Гонгадзе, це «Я свідок», що стосується записок із окупованого Луганська, і «Катастрофа і тріумф» – це новели такі, документальні новели про наших героїв. Ось презентація цих книг відбудеться 19 лютого о 14:30 у Гірничому університеті Дніпропетровському, в Національному гірничому університеті, у головному корпусі. І, можливо, люди, які захочуть прийти, я думаю, що місця потісняться, якщо буде мало місця, але планує приїхати наш головний редактор газети «День» Лариса Івшина, і будуть журналісти газети «День», які презентуватимуть свої книги. Словом, це буде цікаво. І, безумовно, на самій фотовиставці також буде великий такий стелаж книг наших, де будуть і нові книги бібліотеки газети «День», і книги, які вже знайомі нашим читачам. Це «Україна інкогніта», «Сила м'якого знака», екстракти, ті книги, які, можливо, про які ви чули, але захочете їх мати в себе.
Я б хотіла ще, Микола Семеновичу, сконцентрувати вашу увагу на тому, що сьогодні газета «День», вона об'єднує всю Україну. Таких видань, на жаль, у нас обмаль. І тим не менше, от при наявності того, що всі користуються тепер інтернетом, можна прочитати інтернет-версію щодня цієї газети, бажання розгорнути за традицією паперове видання залишається у тих прихильників, які також є і в Дніпропетровську, і їх чимало. Інша проблема, що газету важко купити, і фактично, скажімо, ті номери, які виходять наприкінці тижня, можна прочитати там у вівторок або середу і так далі, і так далі. Питання полягає в тому, як наситити цікавим виданням оці періодичні ятки. Це надзвичайно важлива проблема. Чи постає вона в редакції газети?
Безумовно, але я вам скажу, що зусиллями однієї редакції це зробити неможливо. Якщо, скажімо, до влади, ми так собі вважаємо, прийшли демократичні сили, які розуміють значення не лише матеріальної їжі, але й духовної, то ці сили вони мають подбати про те, щоб на ядках, на розкладках дійсно з'являлася ось така література, як газети «День», і такі газети, як, власне, наша газета. Якщо ж такого розуміння в місцевих влад, а на превеликий жаль, це трапляється досить рідко, коли таке розуміння є. На превеликий жаль, люди просто не доходить у них до цього. Вони в якихось повсякденних клопотах, в вирішенні якихось поточних пенсійних і матеріальних інших, інших, інших проблем громадян, соціальних. І от до цього, можливо, головного, що наповнює наш мозок, не доходить у них. І тому ми бачимо, що такі газети, як газета «День», вони не тій кількості представлені в регіонах. Але коли ми починаємо просити ту ж Укрпошту, просити інші якісь заклади, які розповсюджують, то вони більше з охотою, я вам скажу, беруть жовту пресу, яку купують, можливо, частіше, тому що там є якісь статті з якимись жахами, з якимось насиллям, з якимись там пострілами і так далі, і так далі. От чим читати газету, які є теми щодо історії України, щодо нашого майбутнього, щодо європейських векторів і так далі. Тому я думаю, що тут має бути зустрічний рух і місцевої влади, і громадськості місцевої, яка має турбуватися про те, що в їхньому регіоні була нормальна, справжня українська преса. А ми, з свого боку, звичайно, на всі побажання і відгуки будемо реагувати адекватно.
Дякую. Попри всі складнощі, які ми маємо і які переживаємо, газета «День» завжди спрямовується і спрямована в майбутнє. Щоразу є можливість втілити ідеї, які народжуються в інтелектуальному українському середовищі. Вони знов-таки мають культурологічне спрямування. Окрім того, що безмір поглядів завжди присутній на шпальтах цієї газети. Микола Семеновичу, можливо, ви поділитеся із слухачами нашого радіо тим, над чим працює газета «День» і ваш благодійний фонд щодо перспективи.
Цьогоріч виповнюється 20 років газеті «День». Це такий невеликий ювілей, але він для нас є важливим і, думаю, для всіх шанувальників газети «День» він є важливим. З огляду на це, звісно, ми плануємо низку акцій щодо, можливо, так скажемо, більшої промоції газети в Україні. Безумовно, готуються книжкові проекти нові газети «День», які будуть до Львівського форуму, як завжди, кожного року готовими, ми так сподіваємося. Але ці проекти, вони тримаються завжди в інтризі, тому я вам, на жаль, не можу зараз сказати, які саме книги ми зробимо до цього Львівського форуму. Але вони будуть, так.
Але вони будуть, так?
І, безумовно, ми плануємо саму подію святкування дня народження газети «День», 20-ліття восени. Ми зараз налагоджуємо міжнародну співпрацю, і нещодавно я був у Литві і спілкувався з місцевими журналістами, і з Національною спілкою журналістів Литви, і з їхніми провідними виданнями, і з громадськими діячами. І в нас є певні домовленості щодо поширення англомовної версії газети «День» в Литві і спільного проекту нашого із литовцями, книжкового проекту. Також над ним ми плануємо працювати. Попереду ще в нас багато-багато роботи, і окрім того, що, безумовно, ми фотовиставку газети «День», яка викликає велику цікавість, і вона з'єднує людей, вона мобілізує людей. Ми її після Дніпропетровська будемо показувати в Одесі. І далі в нас ще кілька міст Україною, і великих, і малих, де ми також приїдемо із фотовиставкою газети «День» і з нашими книжковими проектами.
Після Стрітення вже весняний подих незворотній, і я гадаю, що весняний подих у діяльності газети «День» додасть нам усім теж і сил, і мрій, і надій, які живуть у серці, нехай приховані. Тим не менше, це справді свято для усіх тих, хто хоче бачити Україну Вільною, спокійною, такою, що цікава іншим людям, іншим народам, а найголовніше – цікава сама собі. Микола Семеновичу, я вам дякую за нашу спільну розмову. Нехай вам таланить, вашим колегам і всім, хто творить газету «День».
Я вам щиро дякую, уклінно з Києва, славному місту Дніпропетровську, славним вашим людям, добра, щастя і усіляких гараздів.
Насамкінець ще раз нагадаємо, що фотовиставка Всеукраїнської газети «День» триватиме у Дніпропетровську в галереї «Артсвіт» з 19 лютого по 3 березня. Програму «Алло, ми вас слухаємо» завершено. В ній ми вели розмову із президентом благодійного фонду Всеукраїнської газети «День» Миколою Гриценком. До ефіру програму підготували звукорежисер Олександр Сухач та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!